Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні покажу, як відрегулювати клапана на моторах УАЗ і моторах Волга чотириста два. УАЗ, не пам'ятаю, яка там маркировка, так називаємий сотка. Клапана зазори треба робити нуль чотири. Треба перед розбором зняти кришку клапан... кришку трамблера, виставити на перший циліндр. Ну, ось у нас на кришці написано перший циліндр. Він у нас ось дивиться приблизно ось, ось сюди. У нас мотор заглух і став на перший циліндр, <clears throat> так що не прийдеться перекручувати. Відкручуємо ці раз, два, три, по кругу шість, шість гайок, в кого болти, в кого гайки стоять. І вскриваємо цю кришку. Так, нам потребується щуп. Виставили перший циліндр по кришці, ось, щоб бігунок дивився на перший циліндр. Ось у нас один. У нас іде перший циліндр, другий циліндр, третій циліндр, четвертий циліндр. Пробуємо. Щуп плотненько входить, впускний. Обично зажимає випускні клапана. Плотненько входить. Тут все добре. Крутимо далі. Перекручуємо, беремо там за, за вентилятор. Ось тут придавлюємо ремнем, отут так пальцем придавлюємо і крутимо за лопасті обережно, щоб не переламати лопасті. Так, у нас порядок один, два, чотири, три. Дивимося, перекрутили, ось кришка. Пробуємо, що тут у нас робиться. Впускний плотненько входить. Нормально. Ну, тут трішечки попустить би можна було. Ну, теж плотненько, но входить. В принципі, в принципі, я навіть не знаю, чи потрібно трогати. Хай остається так. Зараз подивимося четвертий циліндр. Перекручуємо. Бігунок ось должен тепер стати, дивитися туди на кабіну. Отак. Так, на кабіну повинен дивитися. Ось перекрутили бігунок сюди. Пробуємо. Проблемне місце, четвертий циліндр. Ну, як бачимо, входить дуже добре. Можливо, до цього повернемося. Ну, цей у нас теж ось освободився. Я думаю, що тут так взагалі нічого такого сложного нема. О, бачите, перекручується. Ось перекручуємо. Четвертий циліндр ось у нас.
Дивимося кулачки, вони вже не двигаються. Значить, ой, третій, третій, третій циліндр. Ось четвертий, третій. Дивимося, що тут коїться. Так, цей легко входить. А тут що? Ні, ну зазор є. Тут треба трішечки відкручуємо оцею гайкою на чотирнадцять. Відкручуємо. Все, входить. Тепер знизу беремо одинадцять. Отут одинадцять і контрагаємо. Отут тримаємо, а тут зажимаємо контрагайкою. Неудобно. Ну, і на цьому, друзі, регулювання закінчилося. Такий коротесенький відос. Розібрати, собрати. Я думаю, головне, кришку поставте правильно трамблера. Ну так. Та щось ця стає плохо. Все, друзі. Кому, кому сподобалось відео, поставимо лайк. <clears throat> Собираємо, підсоединяємо тут все. Карбюратор Solix іде експерименти. Не дуже він показує. Подивимося по розходу. Може, розход порадує. Все, друзі, збираємо все на місце.